Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У цього старовинного міста є легенда. Легенда про старе дерево, яке росте в одному із скверів міста. Кажуть, під його корінням сховано легендарний скарб, і лише найсміливіші зможуть пройти всі випробування, щоб дістатися до нього.
Чого чекаємо? Дем'ян, вчителя чекаємо.
Може, вона не прийде.
Як це не прийде, а урок?
Сказала малювати дерево.
Ні, вона так не казала. Щось казала про коріння.
І про дерево казала. Там був якийсь вислів.
Народна мудрість.
Чому ми тоді малюємо?
Щоб зрозуміти, у чому суть.
Все, набридло.
Так, ми ж все намалювали.
А результату немає.
Вже купа дерев є. І коріння теж купа.
Ой, що це? Ой, я не вмію читати.
Давай мені, я прочитаю. Ви не даремно малювали дерева, бо під ними часто ховаються таємниці. Це щось про скарби? Скарб під деревом?
Ми його знайдемо.
А під яким деревом його шукати?
Ідемо в парк і там виліземо.
І де те дерево?
Де скарб?
Розіб'ємось на команди і будемо шукати. Спочатку треба знайти дерево.
Потім скарб.
А цікаво, він важкий? А може потрібна лопата?
Будемо робити, що по черзі.
Спочатку шукаємо дерево.
Хто зі мною в команді?
Я. І Дем'яна заберемо. Це вже шосте дерево.
І скарбом не пахне.
Може, ще якась підказка? Яка іще?
Дерево і коріння.
У цьому щось є. Це вже сьоме дерево.
Я затомилась.
Я теж, але скарб нас чекає.
А де він?
Так ми його ніколи не знайдемо.
Я ще шукаю. Ось це все.
А ми так вірили.
Не сумуйте, бо головне, що ми разом.
Дійсно, дівчата, ми ж друзі. А в чому наша сила?
В м'язах.
Ой, а що це? Що це?
Що це?
Марк, прочитай. Справжній скарб – це друзі, сміливість, пригоди.
Ось вам і скарб.
Чекайте, що говорила вчителька.
Вона говорила про дерево і коріння.
Все-таки знайшли скарб?
Так!
Не зовсім той. Там щось пишуть про дружбу.
Ви говорили якесь коріння.
І про дерево говорили.
Скажіть, що це означає?
Це означає, що ви молодці і знайшли справжній скарб, бо скарб – це мудрість поколінь.
А до чого тут дерево?
Для чого коріння?
Бо інша мудрість говорить, що дерево тримається дякуючи корінню, а людина дякуючи друзям.
Це про нас!